Привіт, друзі! На дворі 19 листопада 2022 року. Я вирішив закрити сезон збору грибів цьогорічний. Дивіться, вже сніжком все притрусило, але ми попробуємо знайти ще декілька грибочків. Ну ось, чим далі в ліс, тим більший сніг. А грибочків ще не видно. Жодного. Так, це вже майже зимова краса. Що? Ну що, друзі? Дивіться, який сніг, великий-превеликий. А тут дивіться, що це таке у нас? Що це у нас таке? Грибочок. Підберезовик. Але він же трохи померз, бачу. Ось, а тут я примітив ще одного грибочка. Подивимося, чи це не мухомор. На, ні. Опа. Це або мухомор, або мухомор Цезаря. Ось такий грибочок. Ну що, друзі, знайшов лише одного такого грибочка. Можна сказати, сезон 2022 вже завершений. Дякую всім, хто дивився моє відео, ставив лайки. Всім пока-пока. Друзі, ви не повірите. 2 хвилини тому я щойно сказав, що завершив грибний сезон 2022 року. А тут дивіться, який красень. Це неймовірний. Снігові. Опа, акуратно. Дивіться.
За такого грибочка підписка має бути гарантовано. Лайк тим паче. Ну що, всім дякую за увагу. Зустрінемось в новому році. На грибах я маю на увазі. Друзі, це щось неймовірне. Грибочки не можуть мене випустити з лісу. Вже йшов додому і дивіться, який красень. І хвилиночку, тому що я ще запримітив одного. А це вже дійсно красень. Красень неймовірний. Ох, яка червона шапочка. Товстенька. Ну що? Ви не повірите, ще один грибочок. Ще один грибочок. Ось такий. Гарнюсінький. Пригарний. Друзі, це неймовірно.